Вітаю, друзі! А що ви думаєте про кредити? Чи комфортно вам користуватися послугою кредитування? Чи є у вас така думка, що кредитами користуються тільки ті люди, у яких немає грошей, які не можуть собі дозволити щось купити, які залазять там в долги і платять все своє життя за нерухомість, за квартири, за машини там і так далі? Якщо є така думка, напевно, ви не одинокі в ній. І ця думка має таке походження ще з Радянського Союзу, коли ваші батьки там, або бабусі, дідусі жили і не могли нічого купити. Не в кредит ніяк. Ну, тобто купити квартиру було неможливо, купити автомобіль було така фантастична річ для багатьох людей в той час. Тому відношення до кредитування було різко негативне. І, на жаль, воно впадкувалося багатьма людьми нового покоління. Все одно на такому підсвідомості люди думають, що кредит – це щось погане. І коли люди переїжджають до Канади, коли тут 99% людей користуються кредитними послугами, їм стає не дуже комфортно, тому що треба брати все в кредит. Не то, що треба, <laughs> але іноді люди вимушені, але в цілому це звичайні реалії канадського життя, коли все береться в кредит. І ось про відношення до кредитів, чи вигідно користуватися кредитами, як працюють кредити в Канаді, особливо на нерухомості, на автомобілі. От про все це поговоримо в цьому відео. Перш ніж ми почнемо, хочу вам порадити один YouTube канал, який направлений саме на фінансову тематику, це «Сімейний бюджет». Непоганий канал, в якому більше 50 плейлистів, направлених на фінансові теми. Ну і багато є інформації для людей, які повиїхали зараз за кордон в зв'язку з війною, як в різних країнах проводиться оподаткування, як люди там купляють нерухомість в різних країнах. Є в них відео про Канаду. Тому переходьте за посиланням в описі під цим відео і сподіваюся, що вам буде цікаво. Повертаємось до теми кредитів. Кредити – це інструмент, який в Північній Америці, в США, в Канаді працює десятки років. Люди брали в кредити своє житло дуже там ще, напевно, в 30-ті роки <laughs> ХХ століття, чи може, напевно, і раніше. І цей інструмент вже настільки люди до нього звикли, що він не викликає у людей жодних емоцій, крім, як це можна не користуватися кредитом. А як ви купите житло, яке коштує там мільйон доларів За кеш, ну, а де ви взяли той кеш? Ну, тобто люди використовують кредити, тому що, ну, так працює економіка в Північній Америці. Є, напевно, виключення, коли люди там приїжджають в еміграцію, везуть з собою чемодани грошей. Ми не будемо полемізувати на тему, де вони взяли ті гроші, але є такі випадки, особливо там китайці цим відрізнялися, Гонконг, які з Гонконгу переїжджали назавжди, коли Китай знову став правити в Гонконгу, багато цих людей переїхали до Канади, до США, перевозячи все, що вони заробили за своє життя. А з стран Радянського Союзу, з СНД люди багато переїжджали в свій час, перевозячи з собою багато кешу, і як вони заробляли, знов таки не будемо про це, але багато людей купили нерухомість майже одразу. Але пересічна кількість людей не мала такої можливості, і вони користувалися кредитами на житло, який по-англійськи називається mortgage. І головна відмінність моргіджів, іпотека в Канаді відрізняється від української іпотеки, наприклад, тим, наскільки все продумано, наскільки все прозоро і наскільки легко міняти ту квартиру. Наприклад, ви купили щось, квартирку там за 500 тисяч доларів в кредит. Почали жити в неї, прожили там пару років, ви думаєте, щось, напевно, не влізає в ту квартирку, треба мені щось побільше. Починаєте шукати на ринку, що є побільше. Знайшли собі будинок, приходите до свого моргідж-брокера і юриста, і вам оформляють одну іпотеку, заміняють одну іпотеку другою іпотекою. Фактично без вашої участі. За участі банку, за участі юристів, за участі моргідж-брокерів і ріелторів. Вам при цьому треба буквально поставити підпис під документ. Тобто все люди роблять майже за вас. І при цьому ви не спілкуєтесь з власниками того житла, куди ви переїжджаєте. Це відбувається все в такому полуавтоматичному режимі. І ось, маючи ось таку ситуацію, ви міняєте одну іпотеку на іншу іпотеку. При цьому, при продажу вашого існуючого житла, ви ще й заробляєте на цьому. Тому що за 2 роки, які ви прожили в вашій квартирі за 500 тисяч, вона вже коштує не 500, а 550 тисяч, наприклад. І ви заробили на ровному місці 50 тисяч доларів. Вам менше треба платити перший внесок за ваш новий будинок. Або там ви ці 50 тисяч якраз і потратили на той внесок за перший будинок. Ну, тобто, ось, так воно і працює в Америці. Люди постійно переїжджають з одної невеликої квартири в більшу квартиру, з більшої квартири в невеличкий будинок, з невеличкого будинку Великий будинок і так далі, і так далі. Потім люди в якийсь час зупиняються, коли їм вистачає повністю тих квадратних метрів чи square feet, як вони міряють, квадратні фути, їм вистачає, і вони починають купляти собі нерухомість інвестиційну вже. Тобто беруть же люди інший кредит. Під нерухомість, яка в них є, вони беруть суму грошей, яка вистачає на перший внесок на іншу інвестиційну нерухомість. Таким чином, в пересічної канадської родини може бути там основний будинок, основне житло, і потім одна, дві, іноді більше квартир, які інвестиційні, які вони здають в цей час. І фактично іпотеку за інвестиційні квартири їм сплачують їх тенанти, тобто орендарі, люди, які живуть в тому житлі. Є там, безперечно, свої ризики, чи можуть люди перестати платити за оренду, але в цілому, ну, дуже багато людей купують інвестиційну нерухомість, і потім там живуть нові іммігранти, які переїжджають до Канади. Тому моя порада всім людям, які переїжджають до Канади, це не тільки я придумав, це порада багатьох ріелторів, багатьох моргідж-брокерів. При першій же можливості купіть собі щось. Навіть щось невеличке, щось маленьке, щось, можливо, на самому класному районі. Але треба тільки зайти в той ринок для того, щоб вже потім покращувати, поліпшувати собі то житло. Тому якомога раніше треба купляти ваше перше житло. На нашому прикладі, наприклад, ми приїхали, прожили ми 2 чи 3 роки, майже 3 роки, перш ніж ми переїхали в власне житло, яке ми взяли в іпотеку. А до цього ми його винайняли. І ми сплатили власникам того житла, ну, достатньо серйозні гроші. Причому у нас була можливість там заплатити перший внесок і щось купити собі невеличке. Але ми думали, ну давай ще трошки поживемо, подумаємо та подивимось на ту Канаду там і так далі. Не було ще ніяких документів, піару не було, був лише work permit. І це, ну, трошки нас стримувало. І ми втратили час насправді. Тому що якщо б ми купили нерухомість там на нашому другому року життя в Канаді, ми б буквально через рік її продали б там майже в 2 рази дорожче ту квартиру. Тому, ну, ось люди іноді втрачають момент. Деякі люди там переїжджали до Канади ще там 15-20 років тому, і вони досі живуть в орендованому житлі. Оце люди просто не то, що момент втратили, вони півжиття свого втратили, не то, що вони вчасно не купили своє житло. І вони саме користувалися такими застарілими поглядами на те, що люди там купляють щось в кредит. Поглядами, які їм були не властиві, а які були якось ззовні, про те, що кредити — це погано. Ну, люди, насправді кредити — це дуже вигідно, особливо на нерухомість в Канаді. Коли, ну, простий приклад, той будинок, в якому ми зараз живемо, за той час, який ми там живемо, там трошки більше ніж 3 роки, він здорожчав на 500 тисяч доларів. 500 тисяч доларів наш будинок став коштувати дорожче. Якщо ми його продамо зараз, ми в карман собі покладемо 500 тисяч доларів. Ну ось так працює ринок нерухомості в Канаді. Я не знаю, ну, як ви в Україні можете продати будинок на 500 тисяч доларів дорожче через 3 роки. Ну, понятно, що така ситуація, вона, ну, не кожен рік трапляється, не кожен рік ціни так виростають. Але в такій довгостроковій перспективі, якщо подивитися, то ціни на нерухомість, вони справді зростають. Є невеличкі спади. Зараз, наприклад, є такий спад. Ціни на нерухомість за останній рік приблизно там на 10-15% впали. Але це, ну, колись закінчиться і воно знову почне рости. Тому що є потреба в житлі, є потреба в нових будинках, яких мало зараз будується в Канаді. Ну, є багато нових іммігрантів, які приїжджають. Все одно воно буде дорожчати, так чи іншим способом. Тому не зволікайте з купівлею першої нерухомості, це моя головна порада. А стосовно кредитів поменше, наприклад, на автомобілі. Так само це можна приїхати в Канаду, наприклад, привезти з собою там 10 тисяч доларів, які ви витратите на купівлю автомобіля БУ. Купити собі той БУ, ну, і можна встряти і купити щось таке, що вам треба потім довго і нудно ремонтувати, і ще там потратити 5-7 тисяч на те, щоб воно нормально їздило. А можна просто піти в автосалон і взяти в кредит нове авто, заплатити там 2-3 тисячі перший внесок, потім щомісячно платити собі кредит на автомобіль або взяти його в лізинг. Ну, тобто використовувати нормально ті інструменти. Нафіга платити відразу багато грошей за старий автомобіль, якщо можна купити новий і потім проблем з ним не мати. Можна трошки зекономити, так, купити не новий, але там двох-трьохрічний, коли він майже новий, коли в нього невеличкий пробіг. І так само його можна взяти в кредит. На БУ автомобілі люди, автосалони дають кредити без проблем. Єдиний мінус кредитів на БУ, то що там відсоток трошки більший. А на 2-3% він буде більший, ніж якщо ви купляєте новий автомобіль. Ну, треба рахувати, насправді. Але ось брати якусь розвалюху за десятку, ну, я би не радив, чесно. Краще взяти щось трошки БУ або нове.
Стосовно кредитів на побутові речі, на техніку, наприклад, можна прийти в магазин Home Depot і купити собі там пральну машинку, або там пічку, або холодильник, і розкидати платіж на 18 місяців або на 24, там різні є варіанти, без відсотків. І питання, навіщо заплатити там 2000 доларів за холодильник, якщо можна розкидати його на 2 роки і платити кожен місяць по 100 доларів. При цьому відсотків взагалі немає. Ну, таке, ну, риторичне питання, я вважаю, ну, тому що якщо ви любите рахувати гроші, то <laughs> і вмієте їх рахувати, немає жодного сенсу купляти великі такі покупки побутової великої техніки не в кредит. А телефони, наприклад. Телефони, ви приходите до мобільного оператора, мобільний оператор вам пропонує якийсь план зв'язку на 2 роки, ви підписуєте контракт, платите там по 30-50 доларів на місяць за мобільний зв'язок плюс інтернет. І одночасно берете собі в кредит телефон. Можна взяти там новий iPhone, який буде коштувати вам приблизно там 30, 40, там 50 доларів на місяць. Можна піти в салон, купити той самий iPhone за 1500 доларів, але нафіга, якщо можна його просто розкидати і платити помісячно. Ну, так, ну, думають усі канадці насправді. І це дуже-дуже проста концепція. Капітальні витрати проти операційних витрат. Капітальні витрати, коли ви все купляєте одразу за все, якщо у вас є там чемодан грошей. Оперативні витрати, операційні, коли ви витрачаєте гроші, виходячи там, з невеличкі суми щомісячно. А там, от у вас сімейний бюджет. Там. Заробляєте ви, наприклад, ваша родина там, 6 тисяч доларів на місяць. 3 тисячі доларів пішли на іпотеку, 500 доларів на автомобіль, 100 доларів на побутову техніку, 100 доларів там на мобільний зв'язок, і у вас там залишилося там, ну, там, продукти, там щось ще, там щось залишається, там тисяча, 1500 доларів на місяць відклали. І ось в такій парадигмі живе вся Канада. Тобто є щомісячний дохід, є обов'язкові витрати, які йдуть там за кредитами на автомобіль, на квартиру, на телефони там і так далі. Щось залишається, щось іде на продукти, щось відкладається на відпустки. Відпустки також можна брати в кредит. Ну, І тут працює лише здоровий глузд. Чи рахуєте ваші доходи і розходи? Якщо ваші доходи такі самі, як ваші розходи, напевно, треба трошки оптимізувати, або більше заробляти, або менше витрачати. Ось, тобто, ну, там виплатили один кредит і не берете інше, а ходите там зі старим телефоном ще там пару років. Потім, коли він зовсім вам надоїсть, купити собі щось нове. Або там так само автомобіль. Там можна їздити на ньому там 10 років, а можна їздити 3 роки і купити нове. Ну, тобто, це вже ваші такі звички фінансові грають в цьому роль. І просто треба, ну, зі здоровим глуздом підходити до того, що ви берете в кредит і скільки у вас кредитів. Просто ось і все. Але те, що всі канадці користуються кредитами, це факт. Ну і це нормальний, абсолютно зрозумілий інструмент. Кожен інструмент може причинити вам якусь біль. Можна якусь там дріллю просверлити собі ногу, а можна дріллю просверлити стіну і повісити картину. От так само і кредити. Це інструмент, яким треба вміти користуватися і просто розумно це робити. Ось цього я вам і побажаю. Брати розумні речі в кредит, такі як житло, як автомобілі, і не дуже зловживати побутовими кредитами. На цьому мені все. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.